Никит, привіт. Короче, Нікіта не знає, ми зайшли в АТБ, я йому предлагаю гру. Короче, то куплю тобі все, все, що ти захочеш, один товар від суми, слухай суму. Тобі р- є рівно, короче, я буду засікати, даю тобі дві хвилини на поиск. Не одна мало, дві. Від п'ятдесяти до п'ятдесяти п'яти гривень товар має бути. Ну, типу, що ти їси, поняв? Тобто тебе, тебе різниця, типу, п'ять гривень.
Із... е,
От п'ятдесят до п'ятдесяти п'яти.
А.
Поняв?
Да.
Тобто я тобі з потолка тобі суму називаю. І ти зараз, короче, її шукаєш дві хвилини. Готов?
Да.
<laughs> Що ти хочеш і шукай.
Типа один предмет?
Да, один предмет. От від від п'ятдесяти до п'ятдесяти п'яти гривень. Та не біжи так креп. Все, пішов.
Давай. Давай, тільки давай, шукай, шукай. Саме недороге. Таке чіпси, та ти...
Ти на, це, на ценники, добрий вечір. На ценники дивишся.
Шукай один предмет. От і зараз є. Таке.
До п'ятдесяти п'яти гривень. Від п'ятдесяти до п'ятдесяти п'яти.
Давай, давай, ти все,
А тут п'ятдесят п'ять, дев'яносто. <laughs> Давай, давай.
давай, давай, пилати купи.
На товари дивися, що тебе цікавить? Смачні.
О, печеньки, печеньки, печеньки.
Шоколадки.
Печеньки. Візьми багато цукерок, а тут бачиш цукерки.
Ага, бач, як важко. Ага.
Це ти побачиш товари.
<laughs>
Давай, давай, давай.
Бач, як важко, скажи важко.
Я таке. п'ятдесят мало, ні, ні, ні.
Не хочете? <laughs> І ще дивись.
Я не знаю, це може бути. Купи велику Кока-Колу.
О, варіант, кстати. Добрий вечір.
О, купи якийсь.
Опа, получается, нифига себе.
Якийсь. Бри, бри.
Що, все? Більш не будеш дивитися? Ще є время. Може, з Кока-Колою бігати і ще є время. Ну, Кока-Колу бери сразу, щоб ти это... З Кока-Колою береш, бо не, прощ... не засчитаю.
Хватить робити рекламу Пепсі.
Ось вона.
<laughs> Здорово.
За це не платять.
Та тут челендж, короче, знайти товар від п'ятдесяти до п'ятдесяти п'яти, який я купляю. <laughs>
Давай, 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 давай.
Тебе ще є одна хвилина, давай.
Та давай, ну ти малий. Це не вважається.
Ні, конечно, ні, дев'яносто копійок, вийшов. <laughs> Скільки?
п'ятдесят три, але я
Це ти не любиш?
п'ятдесят два дорітос.
п'ятдесят два, кстати, получается. Хоч це. А це типа получается. О. п'ятдесят два.
Чіпс получив.
Чипс получается, хоч бери. Або пепсі ставиш, ось одне. п'ятнадцять секунд, определяйся.
Давай.
<laughs> Точно? Воно не смачно.
Та це перший.
А?
Перший.
Давай, все, определяй, все, конец времени.
Ну, все, мабуть, все.
Все?
Да, все ж надо попробувати.
Пепсі ставиш? Все, давай. Короче, Нікіт не захотів пепсі, він же приїлася йому, да?
А я?
І ти хочеш?
А це все мені може бути, ця вся пепсі.
<laughs> Все, Нікіта. Йдеш на касу. Що, скажи, було важко реально знайти? Нікіт. Важко?
Да.
Так, короче, Нікіт, короче, этот, ну, що вибрав, покажи.
Дорінку.
Якусь херню, короче. <laughs> Даже, даже не понимаю. Ти хоч понимаешь, що це таке? Ще й з перцем взяв. Може, ну, поможеш поміняти, кстати.
Ну, мені.
Можеш поміняти на іншу.
А це вся мені Кока-Кола хіба?
Ні, Кока-колу не берем. Ти ж вибрав. Так, ладно, ще Софії, короче. Добре, все.